Стрілянина у Калуші. двадцять восьмого жовтня поблизу одного із гуртожитків трапився конфлікт. Незнайомці завдали двом двадцятитрьохрічним місцевим мешканцям тілесні ушкодження. Зокрема, здійснили в них декілька пострілів зі зброї.
Поліцейські з'ясували, що конфлікт між чоловіками відбувся під час комендантської години. З місця події вилучили металеві кульки, змиви речовини бурого кольору та інші речові докази. Все це направлено на проведення експертизи. Також поліцейські оперативно встановили усіх причетних до правопорушення.
Йдеться про сорока та двадцятивосьмирічних жителів Калуша. Обоє раніше судимі за наркозлочини та майнові кримінальні правопорушення.
Фігурантів поліцейські виявили поблизу їх помешкань. У двадцятивосьмирічного фігуранта поліцейські вилучили пневматичний пістолет, всередині якого знаходилося десять металевих кульок. Наразі слідство встановлює обставини події, відомості щодо цього факту внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною четвертою статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України, йдеться про хуліганство.
Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від трьох до семи років. Андрій Ципуга, Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».